Всім привіт! Ми з вами продовжуємо вивчення блоку React. В сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо тему роутинг та посторінкової навігації. Як ми з вами вже знаємо, в стандартному підході, коли ми використовуємо HTML, CSS і JavaScript без React, кожна із сторінок у нас представляє собою окремий HTML-файлик, де у нас міститься свій контент. В React ж використовується підхід Single Page Application, тобто у нас фактично ми маємо тільки один index HTML файлик, де потім у нас вставляється динамічно JavaScript. І навіть якщо в React ми будемо з вами використовувати 10, 20, 100 сторінок, під капотом це все одно Single Page Application, який містить тільки одну сторінку. В даному уроці ми з вами будемо навчатися створювати сторінки в React додатку та за допомогою роутингу будемо переходити на відповідні сторінки і гнучко це все використовувати в наших цілях. Для того, щоб ми могли використовувати роутинг та відповідно посторінкову навігацію, ми з вами з самого початку повинні встановити відповідну бібліотеку React Router DOM. Давайте це будемо робити. Зупинимо наш проект і пишемо команду npm install або просто npm i і назва нашого пакету, нашої бібліотеки React Router DOM. Так, ось так. І встановлюємо. Бібліотека успішно встановлена. Давайте будемо запускати наш проект. Ось так. І повертаємось одразу до нашого коду. І дивіться, ми з вами раніше в попередніх уроках розглядали прості тривіальні приклади, де у нас фактично використовувалась тільки одна наша сторінка Home. Тобто за таким ось урлом. Тепер же ми з вами будемо робити приклад, коли у нас буде декілька сторінок, і ми будемо переходити з однієї сторінки на іншу. І для того, щоб це у нас вийшло, ми з вами повинні відповідно використовувати певні компоненти із бібліотеки React Router DOM, яку ми тільки що встановили. Давайте з самого початку ми з вами використаємо компонент Browser Router. Це наша обгортка, яка буде у нас знаходитися над всім фактичним додатком, який містить сторінки нашого додатку. Далі, всередині цього компоненту ми повинні імпортувати компонент Routes, всередині якого у нас фактично будуть знаходитись роути. Кожен роут – це відповідна певна сторінка. І давайте тепер будемо використовувати route.
і прописувати в нього певні його атрибути. Перший обов'язковий props, який він приймає, це path. Path – це адреса, за якою буде знаходитись наша сторінка певна. Другий props, який ми з вами вивчимо, відповідно будемо використовувати, це props element, який у нас приймає елемент, тобто компонент, який буде використовуватися за цією адресою. І давайте будемо одразу з вами створювати в папці src, ще створимо pages. Давайте тут далі ми створимо home. Тут ми з вами використовуємо index.js, або давайте, як ми раніше робили, як папочку називаємо, так відповідно і компонент home.jsx. Давайте тут у нас буде наш компонент нашої домашньої сторінки. Return. Поки що просто будемо повертати якийсь дівчик з надписом Home. Так, імпортуємо. Так, один компонент, і давайте створимо ще один route для початку posts, де ми відповідно будемо з вами використовувати компонент posts. Так, і давайте зробимо те саме, поки що залишимо заглушку, а трішки пізніше ми з вами напишемо вже коректні компоненти під наші сторінки. Так, і будемо відповідно робити ось так ось. Давайте будемо зберігати, повертатися в браузер і дивитись відповідно. Дивіться, у нас за роутом з такою адресою slash, тобто наша домашня сторінка, ми використовуємо компонент Home. В компоненті Home ми з вами використовуємо, ось у нас, простий дівчик з надписом Home. Дивіться, ось що ми з вами маємо за цією адресою. Давайте поки що зробимо, прям ручками змінимо, отут адресу напишемо posts, тобто ця адреса, яку ми використовуємо в цьому роуті. І давайте ось так от змінимо. Дивіться, у нас тут вже наш компонент posts. Але дивіться, коли ми з вами ручками отак от змінюємо, ми фактично отримуємо одразу наш індексний файлик. І у нас сторінка перезавантажується. Тобто це стандартний підхід, який ми з вами знаємо при підході, коли ми використовуємо ванільний JavaScript, HTML, CSS.
У нас же тут трішки інший підхід, і ми хочемо з вами при переході на певні сторінки інші, щоб у нас не відбувався такий стан, коли у нас браузер перезавантажується. І як ми можемо цього досягнути? Давайте тут трішки зараз змінимо, напишемо більш реальний код. Давайте тут напишемо там домашня сторінка. І далі ми з вами будемо використовувати компонент link. Це один із прикладів того, як ми можемо з вами використовувати компоненти із бібліотеки React Router DOM для того, щоб ми з вами отримували коректну зміну нашого URL і, відповідно, у нас здійснювався перехід на нову сторінку. Давайте тут будемо писати "переходимо до постів". І, відповідно, що ми повинні тут прописати? Ми повинні використовувати props to і прописувати, куди саме ми хочемо перейти. Давайте тут ми використаємо ось такий підхід, а в постах ми зараз також змінимо. Так, тут у нас буде сторінка постів. Постів. Так, тільки тут ми з вами не прописали, що ми переходимо на сторінку posts. Ми залишили тут нашу домашню сторінку. Тому за цим також слідкуйте. Так, і тут у нас переходимо до постів, змінюємо назад на головну. І, відповідно, тут у нас також імпортуємо компонент link із бібліотеки React Router DOM. Зберігаємо. І тепер давайте будемо дивитись, що у нас вийшло. Ми з самого початку знаходимося на нашій домашній сторінці. І уважно дивіться, коли ми в стандартному підході переходимо з однієї сторінки на іншу, це можна побачити по ось цьому елементу в нашому браузері, він починає перезавантажуватись, коли ми фактично переходимо на інший HTML файл. Дивіться, зараз ми будемо переходити на іншу сторінку, і цього тут не відбудеться, тому що ми фактично використовуємо Single Page Application, ми використовуємо React Router DOM, і ми просто змінюємо в рамках нашого додатку, в рамках нашої однієї сторінки, просто route змінюємо. Давайте натискати і дивіться, ми з вами перейшли на відповідну нову сторінку, у нас URL змінився, але перезавантаження сторінки не відбулося. Тобто все, що у нас відбулося під час переходу, у нас підгрузився тільки наш route з його компонентом. Але кореневий HTML файлик як був у нас, так і залишився незмінний. І фактично завдяки цьому підходу ми маємо таку швидкість реактивну. Давайте повертатись до нашого коду.
І давайте з вами більш динамічно попрацюємо з контентом наших сторінок. Давайте ми зайдемо в сторінку постів. Згадаємо, у нас з попередніх уроків є з вами компоненти. У нас є компонент list. Подивимося, що у нас в ньому є, що ми з вами тут використовували. Так, тут у нас стандартний список, тут нам майже нічого не знадобиться. Давайте з вами в рамках нашої сторінки posts будемо відтворювати більш-менш реальний кейс. Тобто ми будемо створювати state, отримувати дані від серверу і потім виводити це все на екран. І давайте ще як варіант докрутимо функціонал, коли у нас є сторінка постів, а потім зі сторінки постів ми будемо з вами переходити вже на детальну сторінку певного поста. Так, і давайте з вами почнемо з того, що ми з вами створимо state posts. Тут буде set posts. З самого початку тут у нас в useState буде null, тобто у нас нічого не буде. Або давайте будемо виводити, наприклад, там пустий масив. Це не важливо. Хоча коректніше null, для того, щоб потім цим більш гнучко працювати. Далі, що ми можемо зробити? Ми пишемо useEffect, всередині якого будемо робити запит на сервер, будемо робити fetch по URL. Давайте тут візьмемо так, JSON placeholder. Так, і де наші тут пости? Так, ось так. Тут буде posts. Так, далі, що ми тут будемо? Коли отримаємо відповідь від серверу. Так, тут буде у нас response. Response JSON. Так, це у нас є. Давайте трішки більше я зроблю екран, щоб було більше видно. Так, і після того, як ми з вами фактично вже отримаємо необхідні дані, у нас тут буде дата. І ми цю дату з вами будемо сетити наші пости. Так, і тут треба не забути передати пустий масив залежності, щоб у нас відповідно не було кожного разу виклику нашого callback. Так, тільки тут буде не пост, а data. Так, зберігаємо і давайте спочатку просто в консолі ми подивимось, що у нас відбувається з постами.
Зберігаємо, переходимо. І в консольки дивимося. Так, ми отримали всі наші пости, все супер. Давайте тепер будемо займатися тим, що ми з вами будемо їх фактично виводити на сторінку. Так, тут давайте з вами створимо h2, тут напишемо список постів і, відповідно, будемо далі їх з вами мапити в дівчику. Так, пишемо, що давайте, якщо у нас пости будуть, ми будемо їх мапити. Тут у нас буде кожен окремий пост. І ми будемо повертати на кожній ітерації лінку. Давайте просто не будемо всю картку виводити. Ви на практиці можете в якості домашнього завдання вивести всю картку, більш детальна інформація. Зараз в якості прикладу, щоб зекономити так само ваш час, будемо просто виводити title. Там же у нас є title. Давайте подивимось. JSON placeholder, posts, title. Так, є. Так, і нам важливо, чи є тут ID-шки в них. Так, в них є також і ID-шки. І дивіться, в props2 ми з вами будемо що передавати? Ми будемо з вами передавати slash posts slash і ID-шку нашого поста. Ось так. Для того, щоб ми з вами фактично могли перейти на сторінку детального поста, там отримати інформацію, і вже в іншому, більш детальному інтерфейсі, як це відбувається на практиці, ми на екрані отримали цю всю інформацію. Так, давайте зберігати. Так, дивіться, ми з вами, давайте, щоб це якось відокремити, бо там все це злилося. Ми в стайлах тут додамо, я не знаю, там height 30 і там якийсь width, наприклад, 100 чи 200. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, вийшло не дуже. Давайте width приберемо. Так, і тепер, відповідно, ми з вами маємо список наших постів, просто їх тайтли. І давайте спробуємо натиснути. Дивіться, у нас змінився URL, ми перейшли за цим URL, але ми нічого з вами на екрані коректного не побачили. Чому? Тому що ми з вами, відповідно, під цю сторінку не створили route і не передали відповідний компонент. Давайте будемо з вами це робити.
Так, створюємо. Так, елементу поки що у нас немає. І дивіться, якщо у вас на сторінці будуть динамічні параметри, як в даному кейсі, коли ми з вами після post передаємо ще ID-шку. Ми з вами можемо написати наступну конструкцію. Поставити слеш, поставити двокрапку і написати тут ID. ID – це назва цього параметру. Так, це ми з вами зробили, зберігли. А тепер давайте відповідно створимо під це окремий компонент, окрему сторінку. Post detail. І так само компонент ми створюємо і повертаємо відповідно тут дівчик, тут у нас нехай буде h1 сторінка детального посту. Тут ми з вами давайте лінку додамо ще так, link. Тут ми з вами будемо робити navigate назад до всіх постів, тому що ми з вами фактично будемо переходити на сторінку детального поста зі сторінки постів. Тому було би зручно мати змогу назад повернутися в один клік. Давайте назад до всіх постів. Так, це ми зберігаємо. Давайте ми зараз це все докрутимо. Давайте базово подивимось, чи працює те, що ми з вами зараз зробили. Переходимо. Так, не працює. А чому? А тому, що ми тут не замінили відповідно компонент. Так, post detail, зберігаємо. Так, давайте повертатися назад, оновимо сторінку, переходимо. Так, ми з вами попали у відповідну сторінку, яку ми з вами зараз налаштували. Натискаємо назад, потрапляємо на сторінку всіх постів. І все, що нам по факту залишилося, коли ми з вами переходимо з сторінки постів на детальну сторінку посту, ми повинні з вами отримати відповідну інформацію більш обширну нашого посту. І давайте це будемо робити. Повертаємось до коду. Давайте використовувати наш компонент. Будемо швиденько копіювати. Тут у нас post, set post, так, useState. Також імпортуємо, копіюємо наш useEffect.
Так, дивіться, що ми з вами повинні зробити в першу чергу. В першу чергу ми з вами маємо отримати інформацію, тобто нашу динамічну ID-шку, для того, щоб потім передати її ось сюди, щоб ми з вами запитували у сервера коректну ID-шку, яка відповідає ID-шці нашого поста. Де ми можемо це отримати? Отримати ми з вами можемо це, давайте тут створимо константу params і будемо використовувати новий хук useParams. UseParams також ми використовуємо з нашої бібліотеки React Router DOM. І що ми можемо отримати ось тут? Давайте поки що ось це ми закоментуємо і будемо дивитись, що у нас тут буде знаходитись. Так, виводимо в консольку, переходимо тут в консольку і дивимось. Так, у нас тут фактично зараз, так, тут у нас, давайте оновимо, щоб старі консольки у нас не показувались. Params. Дивіться, в params у нас є об'єкт, який містить властивість ID зі значенням 1. Чому тут ID? Тому що під час оголошення адреси нашого роуту ми тут задали назву нашого параметра, який у нас фактично динамічний. І тому ми, відповідно, маємо властивість ID зі значенням того, що знаходиться ось тут. І тому нам це ідеально підходить в якості використання для подальшого отримання відповідного посту. Тут ми можемо зразу зробити деструктуризацію і витащити нашу ID-шку, яку ми будемо використовувати при запиті і отримувати відповідно коректне значення. Так, що ми отримуємо? Ми тут робимо запит і потім сетимо те, що ми отримали від сервера, в наш state. Зберігаємо. Так, це ми тут зітримо. Давайте подивимося, що ми можемо фактично тут отримати. Так, є у нас так, posts. У нас є title, у нас є body, у нас є user ID. Давайте будемо цю інформацію для прикладу і виводити. Так, тут у нас буде якийсь дівчик. І далі ми будемо, відповідно, давайте тут буде h3. Давайте ось так. Тут пишемо title.
Тут ми будемо виводити інформацію post title, post title. І далі, відповідно, у нас там є body. І є, давайте просто тут буде якийсь дівчик. Так, тут виправити. І тут буде user ID, де у нас буде тут фактично наш user. Так, там тільки треба перевірити. Так, camel case. Так, user ID. Так, тільки тут у нас щось на що свариться? Ага, свариться на те, що у нас тут пешка. Так, зберігаємо. І дивіться, дуже важливо, ми повинні загалом виводити цей блок інформації тільки після того, як у нас загалом прийшов наш пост, і ми його засетили. Так. А тут, якщо нічого немає, давайте будемо писати loading. Так. Все, у нас все коректно прописано. І давайте тепер будемо перевіряти, як це у нас працює. Давайте переходити з головної. Давайте уявимо, що ми з самого початку потрапили на головну сторінку. Далі ми потрапили на сторінку постів, і ми захотіли подивитися, наприклад, ось цей пост більш детальний. Ми переходимо на цю сторінку. Відповідно, ми бачимо тут title, ми бачимо body, вже більш детальна інформація, і ми бачимо інформацію, кому належить, тобто user ID, кому належить цей пост. На реальних комерційних проєктах так воно все і відбувається з точки зору налаштування бізнес-логіки. Як я вже вам і казав, часу витрачати на суперстилізацію ми не будемо на даному етапі. На даному етапі нам важливо навчитися користуватися з тими інструментами і бібліотеками, які нам надає React, для того, щоб ми з вами покривали бізнес-задачі, які нам треба закривати. Стилізація компонентів – це найлегше, що є, і фактично ви це вже вмієте робити. Тому, якщо ви хочете так само в якості домашнього завдання, ви можете сісти, стилізувати гарно ті компоненти, які ми з вами описуємо під час уроку, і вже фактично мати в своєму портфоліо гарну картинку, яку можна буде комусь показати. Також, якщо у вас є якісь пропозиції по формату уроку, по подачі матеріалу, обов'язково пишіть в коментарях, що вам подобається, що вам не подобається. Мені дуже важливо від вас отримувати реальний фідбек для того, щоб я під час запису нашого курсу міг коригувати програму. Можливо, якусь тему ви хочете, щоб я розказав більш глибоко. Якщо все ок, так само ви можете написати якийсь коментар в підтримку каналу і, відповідно, в підтримку україномовного контенту, якого не так багато зараз в інтернеті. Я вам буду за це дуже вдячний, і це буде мене мотивувати записувати для вас ще більше класних уроків. А поки що даний урок підійшов до свого кінця. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відеоуроках.